Доброго дня! Сьогодні до нас заїхав такий чудовий автомобіль BMW GT 328 2 літра 2015 року в гарному білому кольорі. Дуже сильна машинка на оригінальних легкосплавних дисках. В гарній комплектації. Ось так вона виглядає по колу. Має безключовий доступ, гарний шкіряний салон, безрамкові двері. В чудовому стані, має панораму, музика Harman Kardon, сліпі зони, утримання в полосі. Ось такий салон. Камери 280. Чудова машинка, можна її забрати в місто Київ по адресі Сумська 2А за валюту, криптовалюту, готівку, кредит та лізинг. Приїжджайте.